Це жінка, яка зі мною навчається. Або це діти, які тут живуть. Як побудувати таке речення в німецькій мові? В німецькій воно буде називатись Relativsatz. І для того, щоб побудувати таке речення, ми використовуємо відносні займенники, або німецькою, знову ж таки, Relativpronomen. Das ist die Frau, die mit mir studiert. Das sind Kinder, die hier wohnen. В головному реченні ми говоримо про якусь особу, а в другорядному, вже не називаючи її, використовуємо Relativpronomen, відносний займенник. Це чоловік, якого я знаю. Das ist der Mann, den ich kenne. Тут ми вживаємо акузатив, тому що відповідає на питання в знахідному відмінку кого, чого. Кого я знаю? Чоловіка. Den ich kenne. Складнощі в Relativpronomen починаються з множини дативу та в усьому генетиві, тому що вони будуть відрізнятись від визначеного артикля. В множині дативу den буде перетворюватися на denen, а в генетиві чоловічий та середній рід буде замість des dessen, жіночий та множина замість der deren. Das sind die Leute, denen er Geld schuldet. Це люди, котрим він заборгував гроші. Тобто це датив і це у нас множина, тому denen. В українській мові в генетиві ми орієнтуємося на рід речі, яка комусь належить, а в німецькій на рід власника, якому належить. Das ist der Autor, dessen Buch ich lese. Це автор, книгу якого я читаю. Das ist das Kind, dessen Eltern ich kenne. Це дитина, дитина в німецькій середнього роду, батьків якої я знаю. Ich sehe die Frau, deren Auto da steht. Я бачу жінку, машина якої там стоїть. Das sind unsere Freunde, deren Kinder ich gesehen habe. Це наші друзі, дітей котрих я бачив. Підписуйтесь, щоб і надалі вчити німецьку разом. А якщо вас цікавлять приватні уроки або матеріали, використані в цьому відео, пишіть плюс в коментарі.